Друзі, хочу вам розказати, як я встановлюю генератора на гольф. Міняємо генератора. Хочу поділитися таким. Не робіть мої помилки. Якої? Перед установкою генератора, може хто знає, може не знає. Але я знав і другий раз вже таку помилку зробив. Тут є втулка, з одної сторони там під різьбу йде, а тут є втулочка. Коли генератор знятий, поставити, я так роблю, зараз покажу, щоб вам корпус не тріс. Незручно знімати. Я ставлю генератора втулкою на тиски. Зверху головку на дев'ятнадцять ставлю і вдарив, і втулка підлазить, бо так може зламати корпуса. Корпус може тріснути. І вдарив, воно по кругу прижимає, і втулка на міліметр півтора посунулась. Тут відешкою пшикнути, змазати відешкою, бо коли я ставлю я його на місце, стягаю докупи, та втулка стає, посувається туди, стає на своє місце, скільки їй потрібно, скільки їй потрібно. Але коли я втулки не вибив, ніяк не можу запхати. Там трудновато витягати, але прийшлося краще другий раз витягнути. Бо другий раз таку помилку роблю. Забув, тут давніше було, бо потім є не мудохатися, а воно все одно на добре ніц не вийде. Я так хотів, думав, може якось там стукну на місці, але я як буду стукати, може обламатися ту вухо тріщину дати, може ту ребра дати. О, я то ставлю, ту я втулкою ставлю на тиски, ну на будь-який метал поставити. А точніше, неправду кажу, з, з тої сторони. А з наружної сторони я головку на дев'ятнадцять і стукнув, воно пішло. Тут змастити відешкою, можна масло капнути, чого-небудь, і воно собі там не, не окислювало.
І воно, коли болта закручуєте, вона собі встає на місце, скільки їй потрібно. Бо тут вона має свій упор фіксований, а тут воно. Але ви не будете там косимучили на машині. Дякую, що дивитесь, кому було. Може, кому корисно, може, хто знає, може, кому корисно. Но я вже другий раз ту саму помилку роблю. Зробив точніше, але думаю, вже запам'ятається. Воно ніякого труду нема, як вона, як генератор наверх. Воно там на місці, то там тяжко його запхати і, і, і туди не, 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 не. Тим більше, що є другого генератора, воно міліметр сюди, туди, воно має різницю, для того і та втулка зроблена. Але там дуже трудно запхати. Дякую, що дивитесь.